Доброго Дня, діти! Сьогодні я пропоную нам з вами повправлятися з нашими рученятами. Діти, сьогодні ми з вами зробимо з паперу ось таку гарненьку кицю. Але спершу давайте розімнемо наші пальчики. Я буду читати віршовані рядки, а ви повторюйте за мною рухи. Кошеняті каже кішка. Полювати треба мишку. Треба вчитися маля все робити до пуця. У котів велике діло, мишенят любити вміло. Відказала кошеня. З мишенятком ми рідня, як дві крапельки води. Вуса маєм і хвости. Не піду я полювати, з мишенятком буду грати. Наші пальчики вже трішки попрацювали. Тепер будемо робити кошеня. Нам потрібна заготовка, ножиці, клей і трішечки натхнення. Спочатку ми з вами виріжемо заготовку. Я вже вирізала нашу заготовку, тепер нам потрібно зігнути всі лінії згину. Вони позначені пунктиром. Та промазати клеєм. Ось у нас вийшов такий котик. Промазали клеєм та з'єднали частини. До побачення малята! До нових зустрічей!